Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, вас вітає Біблійно-богословське товариство «Еффата», яке діє при Дрогобицькій духовній семінарії. Сьогодні ми почнемо говорити за таку тему, яка називається інкультурація. І для чого ми її взяли? Вся справа в тому, що ми поступово наближаємося до зимових свят, яких ми всі дуже, так скажемо, радо чекаємо, радо святкуємо. Це з однієї сторони. З другої сторони, є теж багато питань, які, можливо, одні люди не розуміють, а інші люди часом тому спекулюють, використовують, скажімо, там в своїх якихось там цілях, часто перекручують, спотворюють їхній справжній зміст. І тому є потреба пояснити, що є правильно в тих чи інших святкуваннях, а що є неправильно. І, так скажімо, вже починається навіть не зимою, вже починається вже з самого листопада. Бо першого листопада, я хочу нагадати, що в нашому обряді це навіть не свято всіх святих. Це в першу чергу, не знаю, чи люди знають чи ні, це день пам'яті священномученика блаженного Теодора Ромжі, визначного діяча Української греко-католицької церкви, який трагічно загинув у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. І також першого листопада це є день пам'яті митрополита Андрея Шептицького. Правда, що на даний час ще офіційно не проголошеного, ну але ми надіємося, що ближчим часом це станеться, і наймовірніше саме цей день і буде знову ж таки у нашому календарі, який ми вже згадуємо цього визначного мужа. Однак, на жаль, якщо хоча б меншість людей ще знають, що це день всіх святих, яке, в принципі, ну, не відзначає в нашому обряді, відзначається в інший день року, але справа не в тому, але більшість, на жаль, це знає насправді з таким явищем досить негативним під назвою Хеллоуін. Тут, думаю, тут не треба навіть пояснити, що це таке є. І, на жаль, ми показуємо, що ми з Заходу тільки вміємо запозичувати все негативне і все зле. І потім ще далі, вже в кінці місяця, тепер вже тридцятого листопада, раніше це, правда, відзначалося в грудні, тепер з реформою календаря тридцятого листопада є також день пам'яті апостола Андрія Первозванного, який, на жаль, теж в нашому народі святкується дуже часто спотворено. Ми прекрасно знаємо, що воно і пов'язане частіше з всіляким ворожінням і забобонами. Ну, наступні вже свята, як правило, менше вже мають таких негативних явищ, але з другої сторони і люди, які теж всіляко на них спекулюють і намагаються теж у неправдивий спосіб це представити. Є, наприклад, люди, які завжди спішать заявити, що ті всі свята, Різдво, іноді не тільки зимовий, навіть там Великдень, чи там особливо Різдво Івана Хрестителя, яке святкують літо, що це і поганські свята.
Що багато тих звичаїв святкових, там, різдвяних, йорданських, великодніх, вони ніби теж є дохристиянські. І на підставі цього роблять часто такі фальшиві висновки. Одна сторона робить фальшиві висновки, що християнам взагалі не треба це святкувати. І вони кажуть, що правдиві християни – це і ті, які не святкують ті свята. А інші люди, які навпаки говорять, що це, що самі християни мають ті свята, які, на їхню думку, є язичські, це означає, що та язичська релігія є добра, є правильна і потрібно до неї повернутися. Тобто, як бачимо, на, на підставі одних і тих самих свят, на підставі фактів, які насправді побачимо не зовсім то й правдиві факти дуже часто, робляться цілком протилежні висновки. Ми спробуємо всі ті речі проаналізувати і, скажімо так, зрозуміти, яке має бути взагалі правдиве і правильне ставлення християн до свят вже не тільки зимових, але, в принципі, до свят, які були, які відбуваються на протязі всього, як ми кажемо, літургійного нашого календаря. Ну і почнемо з того, чи взагалі варто християнам робити, наприклад, або Хеллоуін, або Андріївські ворожіння. Я не кажу святкувати Андрія, це само по собі немає нічого поганого, говорю в такий спосіб, як це робиться. Ну, якщо ми звернемося до Святого Писання, то тут, скажімо так, є дуже конкретні слова стосовно цього. Відкриємо книгу Второзаконня, це вісімнадцятий розділ. Починаючи з дев'ятого вірша, наприклад, такі слова. «Як прийдеш у землю, що й Господь Бог твій хоче дати, дати тобі, не вчися наслідувати гидоту тих народів, щоб не було в тебе нікого, хто призводив би свого сина чи свою дочку переходити через вогонь, нікого, хто ворожить, або кидає жеребом, або заговорює, або волхвує, або нашіптує, або викликає духів, або віщує, або розпитує мерців. Бо гидний для Господа кожен, хто це робить. І саме за ці гидкі звичаї Господь Бог твій проганяє ці народи перед тобою. Ти мусиш бути бездоганний перед Господом Богом твоїм. Бо народи, яких ти маєш прогнати, слухаються чарівників і ворожбитів. Тобі ж Господь Бог твій не дозволяє так чинити». От так мовити, як ми бачимо, слова дуже такі прямі, конкретні. Правда, дуже часто багато людей кажуть, ну так це ми насправді не віримо, що це якесь ворожіння, ми це просто робимо заради жартів. Ну, ви знаєте, якщо так, наприклад, так сказати, от спробуємо такий паралель провести. Якби ви, наприклад, поставилися от зараз, в часі війни, коли би хтось, наприклад, заради жартів використовував, припустимо, там георгіївську стрічку або зет-символіку, чи якісь інші символи Російської Федерації, Ерефії. І це ходив по вулицях, і це казав, що це просто заради жартів. Ні, ми нікого там не підтримуємо, ніяку окупацію, це так, ми жартуємо. Або мені цікаво, наприклад, би в Ізраїлі поставили, щоб хтось заради жартів, наприклад, одягав на себе есесівський одяг, там з есесівськими рунами, свастиками і ходив так по вулиці. Чи це би нормально там суспільство до цього поставилося?
Оце, в принципі, те саме ми повинні розуміти, що війна духовна у нас відбувається постійно. Навіть якщо така війна, надіємося, ближчим часом завершиться, то духовна війна відбувається з кожним, кожен християнин і проводить до кінця свого земного життя. І в такій духовній війні, подібно як і в тій, не може щось таке бути, щоб християнин возвеличував, чи пропагував, чи рекламував якісь такі сили, які, в принципі, є ворогами його духовного спасіння. Тут, я думаю, є цілком, скажімо, зрозуміло. Ну тут завжди буде інше запитання, бо не раз ті, що відзначають отакі, скажімо, речі роблять, кажуть, а як тоді зрозуміти, що, наприклад, у часі святкування Миколая або в Різдвяному вертепі є такий персонаж, як чорт? Чи це, скажімо, не є те саме, що, наприклад, там з Хеллоуіном? На, на, на цю провокацію піддаються тоді багато християн, які кажуть, ну, ну, значить, якщо так, тоді вже, вже чорта не може бути в вертепі і тому подібне. То я знову ж таки повернемося до нашої такої ситуації. Наприклад, ніхто не має ніяких претензій, що до таких фільмів, припустимо, як «Список Шиндлера», «Піаніст», «Останні дні Софії Шоль». Ніхто не і в Україні, і взагалі в Європі, навіть в Ізраїлі. Хоча, якщо на то взяти, в тих фільмах достатньо є, скажімо так, нацистської символіки. І вона є цілком зрозуміло і логічно, тому що події, які в тих фільмах показуються, вони відбуваються в часи Третього рейху. І там зрозуміло нацистська символіка, чому є. Але, що мається на увазі, у тих фільмах конкретно показано, що нацизм – це не є щось добре, це є зло. Так само, наприклад, і в сучасній Україні вже знімаються фільми про сучасну війну. Наприклад, такі як е, «Кіборги», е, «Позивний Бандерас», «Гвардія», де теж є персонажі, які є, скажімо, із символікою Ерефії, але, зрозуміло, їх там ніхто не представляє як позитивних персонажів. Подібно і в нашому випадку, якщо ми говоримо про Миколая чи про вертеп, то там чорт не показаний як позитивний персонаж. Це є раз, по-друге, дуже часто там його й проганяють, крім того всього. Так що тут, як ми бачимо, все є на своєму місці. Стосовно деяких християн, які там дуже тим непокояться, то я хочу нагадати, що, наприклад, і в іконографії, як і східній, до речі, так і в західній, допускається, наприклад, зображення демонів на деяких іконах, наприклад, на іконі Страшного суду. Але те, як воно є зображено, то то і всім є зрозуміло, що вони там є не показані як позитивні персонажі. Ну і хочу знову ж таки пригадати вже відому нам святу Гільдегарду з Бінгена, про яку є окреме відео, яку ми вже знімали свого часу. І хочу, до речі, сказати, що ця свята, там згадувалася вона і також авторком деяких п'єс театральних. Правда, до наших днів дійшла тільки одна п'єса під назвою «Ордо Віртутум».
І, зокрема, в тій п'єсі, одним із персонажів цієї п'єси є також, до речі, чорт, між іншим. Але він там не показаний як позитивний персонаж, він там показаний як персонаж виразно негативний. Крім того, там по сценарію його все ж таки проганяють. І тому ніхто не має претензій до неї, хоч це сама свята написала. І крім того, хочу нагадати, що Гільдегарда не просто свята, канонізована церквою, але й свята, яка є випадки, але й свята, стосовно якої є відомі випадки, коли звільняла людей навіть від, від опанування злими духами. Вона не була екзорцистом, тому що не могла бути, бо екзорцистом може бути тільки священник. Вона просто молилася з деяких одержимих, і вони були звільнені від злих духів. Так що вона в тій справі дуже добре розумілася. Якщо вона в своїй п'єсі все ж таки такого персонажа там представила, то це, скажімо так, вона знала, що робить в даній ситуації. Так що. Тому стосовно того, хто там посилається, що є там чорт в вертепі чи на святі Миколая, то це є дуже і дуже, скажімо так, недоречне посилання. Тепер стосовно тих людей, які люблять говорити, що там Різдво чи Великдень чи інші свята, що це є не християнські свята, язичські. Ну і з того роблять теж такі, як ми знаємо, так, фальшиві висновки. Ну, по-перше, хочеться сказати, що дуже часто є багато речей в тій справі, скажімо так, надуманих і натягнутих. Наприклад, навіть дуже багато християн, наскільки мені відомо, помилково думають, що Різдво у нас святкується саме тому, що в той день нібито було якесь свято язичницьке в Римі, день Сатурналій. Насправді Різдво святкується по іншій причині, день двадцять п'ятого грудня. Тут дуже довго було, бо щоб я це пояснив, якщо хіба би хтось з глядачів захотів, то поставити запитання, ми, можливо, якусь іншу передачу зробимо, де ми пояснимо, чому Різдво відзначається саме цей день. І тим більше, скажімо так, так само, як і Великдень. І є, до речі, ряд теж звичаїв, які помилково люди вважають, що вони є дохристиянські. Насправді такими не є. Наприклад, різдвяна ялинка зовсім не має дохристиянського значення. Справа в тому, що коли у Німеччині ставили, вона, правда, це дійсно цей звичай не є виключно наш, він є німецький, але він ані не язичський, як дехто думає, ані не протестантський. Це з'явився в середньовіччі, ще до виникнення протестантизму, коли на майданах, на площах міст ставили різдвяні містерії, тобто, ну, то якби наш вертеп, фактично, відповідно нашого вертепу, то дуже часто там початок сценарію був, починався ота різдвяна містерія із Адама і Єви. От відбулося, показує, як відбулося гріхопадіння, а потім там богословсько підводилося до самого воплочення. Ну і для, щоб зобразити сцену гріхопадіння, то треба було дерево показати, ну, яке було в раю, як ми знаємо. Ну і тоді бажано було, щоб це дерево, наприклад, було зелене. А яке дерево зимою буде зелене? Відповідь, кажемо, Ми говоримо в тому. Так що в даному випадку деякі звичаї, які приписуються, що вони дохристиянські, не є такими. Але з другої сторони є дійсно деякі дохристиянські елементи. Якщо так взяти у нас, наприклад, вже дідух, чи кутя, чи навіть там яйця на Великдень, вони дійсно мають дохристиянське значення. Але чи сам факт їхнього існування вже означає, що це є неправильно, тобто, бо є люди, які кажуть, що це є неправильно, тому тим самим християни мають не, свят... не повинні святкувати Різдво чи Великдень. Або інші кажуть, що це доказує, що та ну, стара релігія є навпаки набагато кращою. Стосовно цього, що якщо християни святкують Різдво чи Великдень, чи це вже означає, що вони тим самим відзначають поганське якесь свято, навіть якщо хтось використовує ті чи інші елементи. Чи в самому Різдві, чи в самих богослужіннях різдвяних, що згадуються якісь поганські божества чи божки? Чи в наших звичайних колядах більшості, ну я знаю, що є, може, деякі менші, з які там в тому, але в більшості, що згадується, кого прославляють, в честь кого є ті коляди. Вітання, які є наші в час Різдва чи в час Великодня. Христос рождається, славімо Його, Христос воскрес, воістину воскрес. Зрозуміло, про кого йде мова. Це є якесь, є якесь вихваляння якихось поганських божеств, якогось поганського цього. Ну, правда, хтось скаже, а де в Біблії є сказано, щоб святкувати там Різдво, Великдень чи там інші ті чи інші свята. Але де в Біблії сказано, що не можна? В той же час у Біблії, наприклад, написано, що зв'яжете на землі, це й буде зв'язане на небі. Наприклад, церква зв'язала, що, що є припис установлені свята святкувати, зокрема саме у ті дні, які церква зв'язала, тобто установила їхнє святкування. Що, скажімо, це, це стосується. Ну, а тепер я нагадаю ще про одну традицію, можна сказати, яка існує, ну, серед різних людей, до речі, може навіть і тих, які роблять ті чи інші закиди, на, дуже часто християнам. І навіть не всі знають його походження цієї традиції, хоча це майже увійшло вже у, скажімо так, звичайне наше життя. Що це мається на увазі? Ми, наприклад, звикли, що у знак вічливості, ну, до людей, в першу чергу старше, або в принципі, ми звертаємося на «ви». Ми говоримо на «ви». Але рідко хто знає, звідки це і чому це є. Якщо, наприклад, ми подивимося в Святе Письмо, там ніде не говориться. Там всі, незалежно від віку, від становища, вони до одного звертаються на «ти». Звернімо увагу, навіть до Бога в наших молитвах ми теж звертаємося на «ти». Як в нашій молитві ми кажемо, «Отче наш, ти, що є на небі». А чому ми тоді іншим людям говоримо «ви»? Для кого, скажемо це? Ну, я просто хочу нагадати, звідки взагалі взявся ця, ця традиція. Це походить з Римської імперії, і саме в той період, коли на межі третього-четвертого століття була потреба розділу імперії. Ну, хто трошки забув по історії, нагадаю, що імперія римська так була дуже велика, і було складно її управляти, а в той час виникали вже війни і заворушення. То імператор вже починали проводити розділ імперії, коли вже правив не один імператор, а два. Один на сході, один на заході.
А потім навіть було поділено на чотири частини, які називалися тетрархи, був такий поділ на тетрархи два, два Августи і два Цезарі. Але відповідно ті імператори, вони не хотіли показати, що імперія так якби вже фактично розпадається, хотіли завжди підкреслити, що імперія все одно єдина. І тому домовлялися, що укази будуть видавати спільно від імені двох. Але в зв'язку з тим, що вони були далеко один від одного, і комунікативно це було складно видати спільний указ, якщо якась ситуація. Тому завжди, коли виходив імператорський указ, то імператор писав «ми», ми постановляємо, а потім вже чекав, що наступний ще до того доставить свій підпис. І відповідно, коли вже були якісь дипломатичні звернення, хотілося, не те, що хотіли підкреслити, якби єдність імперії, зверталося в офіційних листах до обидвох, і зверталося до них «ви». Але от сусідні народи, їхні, скажімо так, вожді, їхні провідники, коли ще до кінця не розбиралися, не розібралися, в чому та є ситуація, але знали, що там, ну, така могутня імперія, і там імператор, коли видає указ, то пише «ми», а до нього звертаються на «ви», почали так само і себе ставити. Тобто від того часу правителі інших деяких сусідніх чи навіть залежних від Риму держав, почали з того часу у своїх указах, у всіх документах писати «ми». І от з часом це вже утвердилося, скажімо так, як загальне таке правило, ну, не всюди, але в багатьох країнах. Як ви знаєте, що, наприклад, монарші царюючі особи підписувалися «ми», можна навіть знаєте, по деяких фільмах, там «ми», государ, імператор, ну і так далі. І відповідно, звертання на «ви» спочатку не було до всіх, а тільки було до царюючих осіб, до коронованих осіб. До них зверталися «ви», ваша величність, там, так далі. А пізніше воно вже так починало вже розширюватися. Спочатку до осіб тільки коронованих, потім просто до аристократії, пізніше просто до осіб старших, до осіб старших. Ну і вже в загальному просто як загальне таке правило вічливості. Звертатися, скажімо, до когось там на ви, як правило таке вічливості і культури. І тому, якщо так питатися тих людей, які кажуть, які там завжди шукають у церкві ті чи інші поганські елементи, вони як звертаються там до старших чи до інших, на ви чи на ти? А в той же час як звертаються до Бога в молитвах. Ну, правда, деякі кажуть, що в межах нашої спільноти ми один до одного на ти звертаємося. Ну, припустимо, навіть так. Але якщо на то пішло, якщо так взяти по Писанню, в Писанні ніде не говориться, щоб до людини звертатися на ви. Навіть до Бога ми то на ти звертаємося, до Ісуса Христа на ти зверталися, до апостолів також. Ну чому вони тоді до всіх мають звертатися? Навіть, наприклад, на своєму робочому місці. Не треба тільки, кажуть, в межах нашої спільноти. Якщо навіть йдеш на роботу, то теж своєму шефу і каже: ей ти, чувак, коли мені гроші виплатиш?
Правильно має бути так в такій ситуації. Так само ті, що кажуть, що це доказує, що там правильна була та чи інша дохристиянська релігія. Ну, але якщо так пішло, то це звичай є виключно римський, тоді треба має бути правильно виключно та релігія, яку тоді римляни визнавали. Чому тоді має бути саме вони вважають правильно дохристиянська слов'янська релігія, що там якісь елементи є в тих чи інших святах? Тоді правильно має бути римська, бо якщо ми говоримо по-римськи, ми ми взяли, в принципі, римські звичаї, один до одного на ви звертатися. Це є те саме. Тобто, як ви бачите, всі ті спекуляції не мають під собою жодного опертя конкретно, справжнього ні на святе Писання, ні на звичайну людську логіку. Ну що ж, на сьогодні це все. Якщо у вас там будуть більш якісь зацікавлення в контексті цього, ми можемо це ще повернутися до цього. А наразі з вами було Біблійно-богословське товариство «Еффата». Підписуйтесь на наш канал. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, ваші запитання. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!